Вітаю на своєму каналі. Друзі, свята вже новорічні пройшли. Хочу вам показати ще раз декор, який був у нас на ці свята, тому що вже час його прибирати. Але на протязі свят, які ми святкували, ось такий гарний декор нам дарував якийсь, знаєте, затишок такий новорічний і гарні якісь емоції. Ялиночка в нас така була, зараз я ще раз її ось так ось вімкну. Ось, щоб ще вогники на ній ось так померехтіли. І буду прибирати вже декор, тому що у нас в садівників вже більше йде час до весни, і всі мене розуміють. У мене вже деякі є рослини, які треба покласти на віконечко, а ось десь занести в будиночок, тому будемо вже брати такий більший, знаєте, я би сказала, напрямок на весну. Сьогодні, друзі, була в місті, дещо купила до весни і хочу вам це показати. Ось, друзі, хочу вам показати сьогоднішні покупки, які я зробила. Так як я буду живцювати в цьому році хвойні рослини, я придбала ось такі касети. Чомусь, знаєте, я завжди живцювала в лотках, але в цьому році хочу спробувати живцювати в таких ось касетах. Мені здається, це буде дуже зручно і для рослин буде менш травматично, тому що можна буде їх дістати з кореневої і пересадити в інше якесь ось таке більше горшечок, який їм буде вже підходити. Також купила ще ось такий теж, таку касету теж для розсади, але з піддоном. Вона трошки більша в об'ємах і в касетках, а звичайно, по висоті вона набагато менша, але вона буде тим зручніше, що в неї є піддон і можна буде поливати. Напевно, десь навіть на підвіконні буде дуже зручно вирощувати розсаду. Ось таку касетки придбала. І хочу вам сказати, що ще придбала ось такий ось лоточок. Це теж буду в нього живцювати хвойні рослинки, обов'язково вам покажу, як то буду робити. Тільки що я тут зроблю, тут будуть отвори для того, щоб стікала волога. Тут мені чоловік зробить такі отвори для того, щоб стікала волога. І в таких, я думаю, лоточках буде дуже зручно. А ще хочу вам сказати, що на сьогоднішній день мені дуже сподобалось, зараз вам покажу, я придбала ось такі горщики. І мені здається, що вони тут по 5 штучок. І мені здається, що ціни, я чого я хочу сказати, що на ці горшечки не в цьому році ще не повишали. Мені здається, що вони з минулого року такі і залишились, і ніхто в цьому році, оце на 7 літрів горшечок, а цей горшечок на 10 літрів. І ці 29, цей горшечок, а цей 36. Мені здається, що ціни залишились з минулого року. І дуже, як на мій погляд, на сьогодні, вони непогані. І якість горшечків теж дуже гарна. Я користувалася такими горшечками, висаджувала свої рослинки, і мені дуже-дуже вони сподобались. Ще хочу вам показати свої рослинки. Це в мене гортензія, яка отак зараз виглядає. Це великолиста гортензія, в даному випадку це хамелеон. І це той момент, коли я сказала, що мені треба якісь вже свої рослинки вже перенести десь, може, трошки нам підвіконня, тому що їх стає більше і немає куди їх розкладати. Оце у мене петунія, і мені вже треба її переживцьовку робити. І, звичайно, вже мені не вистачає місця для того, щоб її розкладати на тому підвіконні, де вони у мене були, ці квіти до цієї пори. Ось такі гарні квіточки вже. Ось, і, друзі, звичайно ж, я накупила, бачите, всяких ось тут ось насіння, препаратів для обробки рослин. І, звичайно ж, мені зараз буде треба такі препарати, як для нарощування кореневої, щоб краще вона розросталася. І, звичайно, мені треба буде препарати, якщо десь там з'явиться кліщ або щось ще. І я беру ось таку ось, для шкідників беру ось такий препарат. Це біологічний препарат. Я завжди кажу, що люблю більш біологічні препарати. І для мене це дуже важливо, тому що вони не шкодять людям і гарний ефект вони Для рослин, які вирощуються до весни, десь на підвіконнях, то вони дають непоганий, дуже гарний, я б навіть сказала, ефект. Я вже не перший рік цим користуюсь і мені подобається. А також я взяла теж ось такий от органічний препарат Радіофарм. Це для того, щоб нарощувати кореневу. Ось буду додавати до гортензій, до інших квітів. Зараз я вже живцюю петунію, вербену і сурфінію. Тому мені вже треба, щоб вони підростали, гарно нарощували кореневу. А також я ще хочу показати вам препарати, якими я користуюсь до того, як мої рослинки вже переїдуть в теплицю. Це епін і циркон. Також такі препарати, як на мене, мають бути в кожного садівника в період, коли ми живцюємо та вирощуємо рослинки. Також зараз десь буквально через неділю-другу я вже почну живцювати брунькою, як завжди, волотисті гортензії. Раніше я їх живцювала в кінці січня, але, скажу вам так, в цьому році вирішила, що зріжу я десь пагони зараз потепліє, тому що зараз в нас мінус великий, і для гортензії то не дуже добре, щоб їх зараз зрізати на живцювання. Зараз потепліє, я зріжу живці, покладу в воду і буду живцювати брунькою. Якраз десь в лютому місяці, в першій половині, я почну живцювати. І мені так буде зручніше. Чому? Тому що так рослинки будуть більш такі, знаєте, не стільки будуть займати місце, тому що нікуди їх зараз покласти. І теплиця на даний час у мене без обігріву. Плануємо, але не знаю, коли це буде. Зараз мало що можна планувати. Ще хочу показати вам квіти, які я ось купила. Ось такі жоржинки. Люблю, коли вони дуже гарно квітнуть, всі знають, це низькоросла жоржинка. І вона однорічник. Я взагалі, <laughs> чесно кажучи, хочу втікти від однорічних рослинок, але є такі, що я так люблю, полюбляю і також їх висаджую. Вони не займають багато часу і не потребують до себе багато уваги, тому ці рослинки я і висаджую, а вони дуже гарно квітнуть і дуже багато часу квітнуть, і дуже багато на них квітів, тому мені це подобається. У мене є нічна фіалка, але вирішила купити ще такий колір. Потім я купила ось такий блакитний дзвіночок, він багаторічний, думаю, буде теж непогано виглядати на наших квітниках. Так, купила ось таку ромашку. Це низькоросла ромашка, і я хочу теж в деяких квітничках її підсадити. Купила астру, І купила ось таку ось блакитну казку. Це агератум. У мене він був синій на початку, потім я купила рожевий, білий. І знову що хочу сказати, як на мене, то синій самий красивий, тому в цьому році в мене буде тільки синій такий агератум. І я розчарована в рожевому і у білому. Ось. А так він теж гарно росте і багато уваги до себе, ну, не потребує. Перший раз я купила кармек, хочеться мені спробувати цю суміш, тому що він всю зиму виглядає декоративно, і я його, звичайно ж, в букетах дуже гарно він в будиночку прикрашає, тому я хочу теж посадити. Раніше купляла, а зараз буду мати, напевно, свій. Купила коліос, ось теж хочу трошки розбавити кольорами свої квітники. Гацанію купила. Завжди, чесно скажу, завжди купувала її вже в горшечках, тобто, ну, або в стаканчиках, висаджувала в садочок, але в цьому році хочу спробувати висадити на розсаду і виростити сама. Купила ще ось такі чорнобривці, вони великі, високі, але у мене є місця, де потребують таких ось великих насаджень високих. І дуже люблю, коли така яскрава квітка, дуже гарно виглядає в садочку. І купила ось таку гіпсофілу. От. Вона, до речі, багаторічник. Це повзуча гіпсофіла. Ось я, до речі, в тому році висаджувала гіпсофілу високу, рожеву і білу, але була тільки одна біла з двох пакетиків, чомусь не було рожевої. Але хочу сказати, що вона одна однолітня була, і, ну, як на мене, то теж довго з нею возитися, а не хочеться. Хочеться, знаєте, отак посадити в садочку, щоб кожен рік радувала. Тому купила ось таку багаторічну повзучу гіпсофілу. Дуже сподіваюся, що в мене з нею все вийде, і вона буде так гарно прикрашати мої квітнички. Ну і ваші, якщо ви теж для себе такі квіти придбаєте. Так що, друзі, у мене вже повністю я налаштувалася на весну. Мені вже хочеться щось робити, щось висаджувати. Обов'язково буду ділитися з вами, як то воно буде виглядати. Буду, я вже казала, буду живцювати вже скоро гортензії. І десь наприкінці лютого, на початку березня буду живцювати вічно зелені, тобто хвойні рослини, дерева. Але я думаю, що напевно, не знаю, які будуть погодні умови, але я скажу вам чесно, з своїх спостережень, то мені більше подобається хвойні живцювати на початку березня. Ну, так я їх оце ж стільки живцюю, стільки бачу, що ніби, а результат кращий. Ось, друзі, так що я налаштувалась на весну, налаштовуйтесь і ви. Хочу сказати, що в мене, кому цікаво, будуть записані відео про живцювання брунькою волотистої гортензії. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Обов'язково дивіться, як я це роблю, і у вас теж вийде, тому що в мене з гортензією все дуже-дуже гарно. Ось, і я дуже хочу, щоб у вас також були рослинки, які ви самі можете виростити і якими можете прикрашати свої садочки. Також в мене будуть продажі гортензії і живці для живцювання. Кому цікаво, будь ласка, мій вайбер в описі каналу. Пишіть, залюбки з вами зв'яжемось. Дякую всім за перегляд. Дякую, що були зі мною. Всім гарного вечора, мирного неба і до слідуючих відео.